Ти серйозно?
Ну. То Яброцький.
Ну, ну.
А його машина. Що їх?
Добрий день, інспектор. нуль два п'ятдесят сім. Інспектор, можна вам питання задати? Так. Дивіться, а що він робить?
Протокол складає?
А що ви робите, інспектор? У мене два питання вже є.
Я вас слухаю.
Перше питання, що ви зараз робите? Дзензик Володимир Богданович.
Як?
А де людина, на яку ви складаєте протокол за її відсутності, інспектор? Ви що, фальсифікуєте?
Дзин...
Дивіться.
Дзиндзик Володимир Богданович.
Інспектор.
А де є Дзиндзик Володимир Богданович?
Де людина? Ви не можете відсутності складати.
Людина сказала, немає як відійти від автомобіля, бо є
А де
А де є...
дитина.
автомобіль? Де та людина?
Бо є дитина. Які питання?
А де та, де та людина? Ви маєте стояти біля нього і складати біля нього, інспектор.
Людина попросила, щоб зачекала в машині, от і все.
Ні, ну добре, станьте біля його машини і складайте біля його машини.
Добре.
А чому ваш автомобіль порушує правила дорожнього руху?
І це вже друге питання, так.
Які саме?
Який саме?
Інспектор.
Інспектор, ви що, не знаєте правила дорожнього руху чи що?
Які саме правила?
А пункт п'ятнадцять дев'ять.
Правила дорожнього руху України. Пункт п'ятнадцять дев'ять. Відкрийте, перечитайте. А ви, ви водій цього транспортного засобу?
Ні.
Ні, а хто?
Телепортувався.
А хто ви взагалі такий є? ел ве нуль два п'ятдесят сім.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, інспектор. Бо є підозра, що ви, ви правил не знаєте.
Зараз я буду зайнятий і тоді я вас...
Чим ви зайняті? Порушенням правил дорожнього руху?
Інспектор, є підозра, що ви не є інспектор.
Добре.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Та то нічого доброго в тому нема.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, інспектор. Ну ви тримаєте чужі документи. Є підозра, що ви викрали в когось документи, викрали автомобіль, тому що ви правил не знаєте. Інспектора мають знати правила досконально. Ви можете представитись, інспектор?
Моє прізвище Бабляк.
Прошу? Інспектор.
Бабляк моє прізвище.
Бабляк, а можна посвідчення ваше, будь ласка? Бабляк Остап Степанович, інспектор Д П С ДАІ до п'ятнадцятого року, дев'ятнадцятого нуль сьомого. Пане Бабляк, а можна знати, де людина є та, от, на яку ви оформляєте? Де, в якій вона машині сидить? Ну дивіться, інспектор, ви зараз просто гірше собі робите, розумієте? Ми зараз подзвонимо черговому, викличемо відповідального. Який у вас взвод? Перший?
Вон напарник іде.
Де напарник?
Аво.
О, Василь Васильович. Так? Ходіть, ходіть сюди.
Ходіть, ходіть.
<laughs> Зараз Василь Васильович на вас протокол складе. Перший взвод Галанкіна.
Василь Васильович,
Добрий день, що стало?
Добрий день!
добрий день. Дивіться, та от е, ваш, то, то ваш напарник, ви його знаєте?
Треба протокол скласти на водія.
Що стало?
Дивіться, а він от тримає документи, людини нема.
Знаєте його?
Він впевнений, що він не викрав документи?
Кого?
Ну я не знаю, якоїсь людини, от дивіться, документи тримає в руках, людини нема, він пише протокол. Ви знаєте взагалі, що тут відбувається?
Як пише, значить, на порушення пише, так просто не
Не знаю.
Ну добре, а де людина?
пише.
А ви інспектор ДАІ? А ви складете протокол на водія цього автомобіля, який порушує правила дорожнього руху, пункт п'ятнадцять дев'ять?
Ну, вас...
двадцять дев'ять.
Так.
А, бачите, десять метрів ми можемо заміряти.
Правила дорожнього руху України. Чекай, давай я зазніму з прив'язкою до...
А давай це, давай я... Дивись. Роби великий. Раз, ні, та, раз, два, три, чотири.
Так, світлофор! Перехід пішохідний.
Так. Ну хай буде п'ять метрів. Дивіться, ще раз.
А до того знака міряйте, до перехрестя.
Раз, два.
А пішохідний перехід що, не нараху... ви не рахуєте чи як?
Бачите знак?
Чи, чи пішохідний перехід?
Дивіться. Раз, два, три, чотири. Я вже на пів машини зайшов.
Ну а того чого не поміряєте? До другого знаку.
А де? Мене не цікавить, де водій є.
Є два знаки.
Які два знаки?
О, бачите, один. І другий.
Василь Васильович, що викликає відповідально, дивіться, тримає документи чужі людини.
Ну він не пише протокол, він з протоколу він не мусить нього.
А де людина? Він має присутності людини.
Зараз прийде, зачекайте пару хвилин.
Ну як зараз прийде?
Тут я звідки десь кудись відійшов, може, може по, по природних потребах, мало що.
Василь Васильович, ну то що ви таке говорите?
Топ треба відповідального викликати.
То треба однозначно.
Відповідальний є тут на місці.
Де?
Тут був.
Ви можете показати?
Зараз прийде.
Ви можете показати, де людина зараз? Дивіться, постанову виносить, пиши. Без присутності людини виносить постанову.
Опа.
Ого! Інспектор, ну ви даєте. Да.
Відійдіть, відійдіть, бо двері грязні, поомашую штани.
Та не переживайте, штани, штани, штани поперуться, а совість не попереться.
Переживайте. Хто? Ой, що там?
Та со, якщо нема чому пратися.
Де водій? Є водій? Є водій, чого?
Йдемте. Є водій?
Ну йдемо.
Та ми нічого не створюємо. Добрий день.
Добрий день.
Ми з дорожнього контролю, може вам допомога юридична потрібна? Інспектор, інспектор порушує процедуру при складанні документів на вас.
Номер телефону ваш, будь ласка. сорок.
Ви щось порушили?
А ви щось порушили?
Дивіться, вас згідно закону... Включи, що, включи, що Бродський маячок включив. Дивіться, згідно закону ви можете подати клопотання і розглядати матеріали буде не інспектор, а в ДАІ. Може вам потрібно адвоката якогось.
Ми, ми можемо вам допомогти юридично.
Допомогти вам, тому що він зараз вин...
Що інспектор не буде виносити постанову.
він зараз винесе постанову і ви автоматично будете платити штраф. А якщо ви можете наняти адвоката, ну, або з кимось домовитись, і піти в ДАІ розбиратися в цій справі.
Я ж не я ж порушила.
Прошу.
Прошу?
Я ж порушила.
Тобто ви зі всім згідні, так?
Ну, то я ж порушила нас.
Ну ясно, зрозуміло. Тепер йдемо.
Добре, ви як свідомий громадянин готові понести відповідальність, заплатити штраф. Ну, це так, це так само, це так само позитивно, що, що люди є свідомі, і якщо порушили, то не, не намагаються уникнути відповідальності.
Та вон там.
На вашу думку не порушили?
Це, це, це так само правильно. Ні, ми, ми, ми не маємо нічого
На вашу думку не порушили?
Ні, ні, вона признала, що вона порушила, що вона тут стала, порушила.
проти. Ми, ми ж кажемо, що, ми ж кажемо, що це є свідомий громадянин, який порушивши право.
Визнає порушення, так?
Прошу?
Так, так.
Визнає своє порушення.
Так, але інспектор мав тут складати протокол, а не в себе в
Так, визнає його.
Ні, ні,
машині.
Ну, то на вулиці, перше холодно, по-друге.
просто він пішов мені на зустріч. Ні, на зустріч. У мене ма- дитина.
Та він мав на капоті, він.
Дитина маленька, він пропонував пройти до автомобіля, бачите?
Дитина, ні, ні. сорок шість десять.
Коли дійсно неправильні дії, то так, а коли все правильно, то так не можна.
Ні, ну людина, виз...
Ні, в мене
людина визнала свою вину, готова понести відповідальність. Це, це так само говорить якийсь плюс
Все нормально.
Ну я ж
про людину.
Свідомість.
порушила, то якщо б я не порушила, я
Все правильно, все правильно.
порушила, я людина пішла мені на зустріч.
І про людину, і про інспектора він зараз.
Прошу?
На зустріч, що дитина народила.
Про людину і про інспектора, що нормально.
Ну, інспектор виконує свою роботу.
Довів, довів порушення, бачите.
Інспектор виконує свою роботу. Добре, інспектор, щасливо.
Так, побачимо.
Щасливо вам.
А ви більше не порушуйте.
Ніби закінчився, але суддя вийшов.